Привіт, я пані Віолета.
Привіт, я пані Аліна.
Ми вирішили створити відео і записати наші рецепти. Вони будуть не всі, але для натхнення вистачить декількох, щоб ви були в захваті і змогли творити на кухні смачні та корисні рецепти для ваших дітей.
Сьогодні у нас будуть творожно-бананові вафлі. Ми підготували інгредієнти. Нам знадобиться творог, банан, рисове борошно, два яйця і все. Починаємо.
триста грамів. Так, я теж буду вчитися.
Так, давай, може, спочатку этот банан покладу. Тикс.
Банан іде цілий.
Угу. Один банан цілий.
Угу. Давай викину. Я буду тобі допомагати викидати.
Тримайте. Дякую. Переминаємо його виделкою.
Робимо бананове пюре.
До бананового пюре додамо двісті грамів творогу.
Творогу. А має різниця, е, ну, скільки жиру там, п'ять відсотків, дев'ять.
Ні, процентів не важливо, але краще все ж таки жирніший творог брати. Бо нуль відсотків це вважається не настільки корисний творог. Краще не знежирений, а з відсотком жирності двісті грамів. Якщо покладете трошки більше, то нічого страшного, просто трошки більше буде борошна знадобиться. А так все рівно все вийде. Перемішуємо, додаємо яйця. Ще раз перемішуємо і будемо додавати рисове борошно.
От два яйця то не забагато.
А?
Два яйця то не забагато. Я б одне засунула.
Зараз. Можна і одне, але так буде більше білку в цих вафлях.
Я тобі знову допоможу, викину шкарлупку яєць.
Дякую.
Знаєте, що нам треба поставити розігріти нашу вафельницю? Бо саме тісто наше вже готове.
Так швидко.
Так, уявляєте?
Дві хвилини і вже все готово.
І на сніданок вийдуть смачнючі вафлі. Швидко, смачно, корисно. Хм. І всі задоволені. Дуже люблю це робити на сніданок. Вся родина щаслива. <laughs> Вийшло чотири вафлі, ще дві тут, завантажена третя партія. І для цього знадобиться двісті грамів творога, один банан, два яйця і рисове борошно. Приблизно три столові ложки, але там вже подивитися, можна додати трошки більше.
Якщо ви чуєте нашу кішечку, то от вона, великий допомагатор. Ну що, мед вже розтопили.
М-м-м.
А покажи, щось я нічого не бачу. Де там мед? Чим би ти ці вафлі їла би?
Я б взяла арахісову пасту.
Угу.
Пахне бананчиком. Це точно.
Угу. Так, я хочу, знаєте, що спробувати намастити це спочатку
Горіхову пасту.
горіховою пастою. Це фісташкова, та паста? А от так трошки далі намащу медочком.
І третя просто в кінці без нічого, так?
Мабуть. Mm. Mm.
Я куштую просто, без меду, без горіхової пасти, але мені смачно і так, достатньо.
Це смачно. Зі сніданкою можна теж.
Та на, на сніданок дуже смачно виходить.
Угу. Угу. Будеш мені готувати на, світна...
І корисно.
на сніданок? Ня?
Ну, якщо встигну, якщо буду прокидатися рано, то ні.
М-м. Дуже смачно.
Готуйте. У вас все вийде.
Пробуйте. М-м, це точно.